Олександр, вітаємо команду з впевненою перемогою. Кубок України — це не екстраліга, все одно як ставитись до цього турніру?
Дякую за привітання. Так, звичайно, Кубок України – це не екстраліга. В Кубку України всі команди рівні, немає команд, які грають в екстралізі чи в аматорській лізі. Тут кожен переможе той, хто більше хоче, хто більше, в кого більше бажання, в кого більше самовіддача. Налаштовували хлопців, попереджав, що останній раз In.I T вигравало останню гру з нами, тому сьогодні хотіли взяти реванш. Але ця перемога це нічого не означає, це лише тільки перший тайм проти протистояння з In.I T. І в Рівному нас, я впевнений, нас очікує непростий матч, тому будемо готуватися і аналізувати, і не допускатися тих помилок, які сьогодні були. Але в першу чергу теж хочу подякувати своїм гравцям за той професіоналізм, за ту самовіддачу, яку сьогодні показали. І дограли практично всі епізоди, за виключенням, за виключенням одного епізоду. Тому ще раз їм дякую і чекаємо на матч у Рівному.
Як дорога, до речі, сьогодні до Львова? Зранку так добряче засніжило.
Ну, в Рівному сьогодні плюс дев'ять і йде, падає дощ. У Львові мінус два, падає сніг, тому такі перепади. Але дорога, слава Богу, все добре, без всяких негараздів і все пройшло нормально.
Які цілі ставить Олександр Бондар перед хлопцями на Кубок України?
На Кубок України перша ціль – це взагалі попасти в фінал вісьми, а далі з кожного матчу додати і, якщо дасть Бог, зайти якомога далі.